Найчастіше ми варимо і консервуємо, але застосування цукру, солі, оцту та інших консервантів корисно не всім. Крім того, при консервації, варінні і кип'ятінні втрачаються цінні речовини, тому сушка – відмінна альтернатива для заготівлі. Аргументів на користь такої обробки плодів багато. Це просто сушка – простий і доступний метод, не вимагає особливої підготовки, особливих знань. У відсутності спеціальної підсушої електротехніки така заготовка може з успіхом проводитися на відкритому повітрі в тінистому, добре провітрюваному просторі або ж у звичайній духовці, не відволікаючи при цьому вашу увагу. Це економічно. Сушка – один з найбільш економічних методів, вона не вимагає ніяких додаткових витрат, не треба закуповувати банки, кришки, цукор, прянощі і це корисно. У процесі сушіння не застосовуються високі температури, тому зберігається, а частіше кілька разів підвищується концентрація вітамінів, мікроелементів та інших активних речовин. Це поживно. Після висушування продукт стає поживним і висококалорійним. У сушеному вигляді плоди надають страві особливий неповторний смак. Що стосується підвищеної калорійності, в деяких випадках цей факт може бути обмеженням. Це зручно. Сушені плоди дуже зручні у використанні, тому що не вимагають особливих умов зберігання, досить звичайного паперового пакета, і поживний продукт завжди з вами на роботі і в дорозі. Висушеному продукту можна швидко і легко повернути первісний вигляд, замочивши на деякий час у звичайній воді. Висушувати можна зелень і бадилля, морква, томати, буряк, цибуля, часник, яблука, шипшина, смородину, журавлину і багато іншого. Чи не підходять для сушіння тільки ті овочі і фрукти, які більш ніж на вісім-п'ять складаються з води, огірки, капуста, редис. Зараз багато сушених продуктів можна купити в магазині, проте більшість господинь вважають за краще заготовлювати їх самостійно. Відмінно, якщо у вас є електросушарка, якщо немає, використовуйте духовку або по старому сушіть на свіжому повітрі.